Павло Глазовий. Змія. Народний жарт. З чемоданом по вагону увійшов Кузьма. Пасажирів як набито, вільних місць нема. Посміхнувся Кузьма лукаво і сказав: "Ну-ну, місце буде, я їм зараз штучку устругну". Тут він раптом як підскочить: "Матінко моя, стережіться, з чемодана випала змія. Он туди вона полізла, он у той куток, відійди скоріше, ноги підніми, браток". Пасажирів наче вітром видуло з купе, а Кузьма заліз на лавку, вклався та й хропе. Вранці встав, гукає басом: "Де там провідник? Не проїхали ми часом станцію Ташлик?" А з надвору чути голос: "Що варнячиш там? Тут змію одна роззява затаскала нам. А ти мелеш там спросоння про якийсь ташлик. Нас учора відчепили і затягли в тупик". Дякую. Якщо сподобалось, поставте вподобайку та підпишіться на канал. З вами Гуморески від Михалича. До зустрічі на каналі. До побачення.